Як фінансова криза дві тисячі восьмого року, створена банками, призвела до створення технології, яка зараз є конкурентом тим же банкам. Або як з'явився біткоін. Все почалось з американської мрії – будинок для кожного громадянина США. Банки видавали кредити всім підряд, навіть тим, у кого не було ні роботи, ні доходів. А це означало, що кредит ніхто не повертатиме. Уолл-стріт придумав, як на цьому заробити. Вони пакували ці кредити в цінні папери та продавали всім. Від пенсійних фондів і до цілих країн. Це, простими словами, можна назвати пірамідою. Все було супер, всі заробляли купу грошей, в кожного був свій будинок, але в дві тисячі шостому році Ф Р С підняла процентну ставку, щоб уникнути інфляції. Люди, які раніше платили по кредиту чотириста доларів, тепер повинні платити цілу тисячу. Відповідно, ніхто не сплачував кредити. Через це першою оголосила про банкрутство інвестиційна компанія Lehman Brothers, що почало ефект доміно. Так, в дві тисячі восьмому році мільйони людей лишилися без грошей, без роботи та даху над головою. І саме в цей момент, коли традиційна фінансова система показала свою слабкість, з'явилася ідея – біткоін. тридцять першого жовтня дві тисячі восьмого року Сатоші Накамото, це псевдонім людини чи групи людей, опублікував маніфест. А в Генезис блоці Сатоші залишив повідомлення. Це був заголовок з газети The Times про чергову допомогу банкам від уряду. Допомагають тим, хто спричинив цю кризу, а не тим, хто від неї постраждав.